В школі дуже весело, там є обіди, перериви і дуже багато яких улюблених заняття.
Проте на заняттях потрібно ще й працювати, тож щороку на предмети першої шкільної необхідності батькам доводиться викладати кругленьку суму, констатують дорослі і розуміють діти.
І ціни піднялися, і дитину дуже важко до школи зібрати. Є в кого одна дитина, то ще, а в кого двоє, троє дітей, а які батьки взагалі не мають роботи, заробляють всього по 1000 гривень, там 1500. Це батькам дуже трудно, що це так долар піднявся.
Ну, буває, що дуже дорого, ну, приходиться купляти, бо треба в школу збиратися.
Перше, за чим учні та їхні батьки прямують до магазинів, це зошити та канцелярське приладдя. Малі, проте не дешеві дрібниці. Цьогоріч, втім, як і в попередні роки, полиці переповнені різноманіттям зошитів, щоденників, альбомів та лінійок. Їх вибір величезний, а вартість повного комплекту варіюється залежно від матеріальних можливостей батьків та дитячих забаганок. Адже навіть таку найпростішу річ, як пенал чи щоденник, можна придбати і за 5, і за 50 гривень.
По-разному. Допустим, пришла мама, взяла больше, чем на 1000, другой берет на 200 гривен, и тому это уже много. Но в среднем, если брать без портфеля, вот так вот канцтовары, то 250-300 гривен свободно вынимают из кошелька, так сказать.
У середньому це становить приблизно третину шкільного бюджету. Щоправда, цим переймаються здебільшого батьки учнів молодших класів, яким шкільний кошик обійдеться дещо дорожче.
Просто младшие классы, им еще много чего дополнительно. Старшеклассники могут пойти без пенала, без папки для тетради и так далее, карандаши не нужны, а то младшие классы приходится дороже платить.
В будь-якому разі набір канцтоварів для школяра обійшовся батькам в кругленьку суму. Хоча, як запевняють продавці, ціни на канцтовари порівняно з минулим роком суттєво не змінились.
Ну, незначительно. То, что сейчас получаем от фирм новый товар, то да, они немножко подняли цены. А так, что у нас было по тем же ценам, в принципе.
Так чи інакше, канцтовари для школярів подорожчали, хоча зарплати залишились такими, як були. А додайте до цього портфель, в який треба скласти все необхідне. Ранці теж пропонують у найрізноманітнішому асортименті, у широкій гамі кольорів, графіки та зображень. Їхня вартість, залежно від якості та розміру, становить від 200 до 400, а то й 600 гривень. Втім, фахівці радять не економити на ранці чи канцтоварах, а обирати якісні речі. Як стверджують продавці, нетішинці до порад здебільшого прислухаються.
Берут то, что более качественное, то, что подороже, чтобы не выбрасывать лишние деньги, потому что дешевый портфель поносил месяц, выбросил, и все. И поэтому люди уже рассчитывают на свои доходы и, естественно, получше. И тетради также, и все остальное, и ручки.
Все полностью. То, что получше.
Закупівлею канцелярії справа не обмежується. Щоб відправити учня до школи, доведеться витратити значну суму на одяг. Підрахуйте костюм, туфлі, спортивна форма та взуття, блузки і сорочки. І це найнеобхідніше. Вартість шкільного костюма для хлопчиків і дівчаток молодшого шкільного віку від 350 до 500 гривень. Трохи дорожчі костюми для старшокласників – 370-550 гривень. Плюс блузки і сорочки, спортивна форма і взуття. Втім, батьки вважають, що школярок одягнути дорожче, аніж хлопців.
Дівчинка, звичайно, що більше треба, бо дівчинка і спіднички, платтячка, і блюзочки. Ну, для дівчинки, звичайно, більше, а для хлопчиків завжди менше, звісно.
Пані Ольга, мама двох школярів, сина і дочки, які ходять у другий та сьомий клас відповідно, зізналась, що за час підготовки до школи сімейний бюджет зменшився на досить значну суму. Втім, переконана, що батьки повинні придбати усе необхідне для комфортного навчання своїх чад.
Я знаю, що дітей треба до школи зібрати, бо це необхідність. Купити дітям, як то кажуть, все, і форми, і спортивні костюми, і зошити, ручки, все. Бо чи батьки мають гроші, чи не мають, але вони обов'язані купити, щоб дитина навчалась, що для життя, для будущого щось навчилася. Якщо чесно, то в мене вже, я дітей поки вже трохи до школи зібрала. Якщо правду сказати, то в мене вже пішло 10 тисяч.
Загалом все, що потрібно школяру, представлено і в дешевшому, і в дорожчому варіантах. Відтак і сума, в яку батькам обійдеться черговий похід за шкільним одягом, в середньому цьогоріч сягала від 2 до 3 тисяч гривень. Враховують батьки і виробника, адже термін носіння якісних речей на порядок вищий.
Купують більш економно. Взагалі в нас якісний товар, то людям хватає на 2 роки, дехто тільки докуповує, а хто в перший клас, то, чи в другий, то вже купують більше. В нас ще є багато товару для різних секцій, наприклад, для басейну, для танців, кімоно в нас є, футбольні форми, ну і взуття відповідно. Зараз в садики, на фізкультуру треба чешки, шорти чорні. У нас все це є завжди протягом року, в будь-які розміри.
Власники крамниць і продавці одягу зізнаються, що в цьому році нетішинці скуповувались не так активно, даються взнаки події в державі. Разом з тим відзначають неабиякий попит на вишиванки.
Люди економлять гроші, ми не знаємо, що нас чекає в майбутньому. Але життя продовжується, дітям треба йти до школи. Найбільший попит на сьогоднішній день – це на вишиванки, звичайно. Мабуть, люди цим хочуть показати свій патріотизм, хочуть більше допомогти, якби хоча цим допомогти нашій країні Такий виклик дати.
Очевидно, що через потрясіння, війну та горе, які переживає Україна зараз, життя стало важчим. Але потрібно набратись терпіння і вірити, що на нашу землю знову прийде мир.
Хочеться побажати всім школярам мирного неба, їхнім батькам, їхнім родичам.